Drim15. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт крафтінг. Коротше, якась подробка Майнкрафта, але вона дуже крута, дивіться. Це виживання з одного блока. Я тут вже і грав, де і ми це во, з друзями тут розвинулися, де і, коротше, я тут хочу показати вам, як ми розвинулися і що я построїв сам. Давайте покажу. Окей. Дивіться, це тут така зонка, типа, для дерев, городик тут маленький наш. Тут всякі сундуки з вещами, от тут всякі речі. Тут нема, тут теж є всякі речі. А тут оцей блок, з якого перший блок, з якого ми виживали, він, коротше, типа як лайки блок, з його рандомні вещі даються. Ну, ви зрозуміли. Дивіться, це жителі, які тут торгуються, дивіться. Це всякі штуки продає. Я купив тут одну авру, яка типу дає тільки всякі такі, як би сказати. Ну, такі речі, коротше. Дивіться, тут у нас є міні-хатка. Отут така хтось собі її построїв з друзів. Тут наша хата. Тут і тут є другий підйом. А це чисто від мене тут. Подземна база. Тут ще дерева ростуть. Міні-обзорчик. Коротше. Ой-ой. Коротше. Тут по воді треба підніматися так. Оп. Тут у нас невелика зона. Будемо розвинутися, робити велику зону, да? Правильно, правильно. Тут я зроблю такі тикви. Коротше, мені треба зараз зупинити. Ось тут я вже зробила таку маленьку зону. Коротше, це дуже крута зона. Поробимо тут всякі такі штуки. Але тут тварини були, вони всі чогось в лаву здихають. Ідуть тупо в лаву цю, яку я сам <laughs> розставив. Тут доволі скучно, так. Ну, взагалі я хотів просто обзорчик зробити, але давайте трошки поіграємо. Дальше я, може, буду робити відео з лицем. Я не знаю.
Мені нравится якось играть так. Ой-ой-ой, о, о, а, нет, а, нет, нет, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. А, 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 а. Ух. Тобі нормально все? О, і скоро на моєму каналі вийде відео, де я буду вганятися від своїх друзів з скіном Дріма або з цим. Давайте порадити мені, який скін взяти. Давайте з цим побігаємо, а що? Втікать буде від друзів. Вони считать будуть до хвилини, щоб мені фору дати. Нам добуть всяких речей. Щоб я міг. Давайте подержите мене лайком, щоб я зміг від них втікти. І це я так маю пройти Майнкрафт, це буде пару серій, представляєте? Пару серій по цьому буде. Це дуже круто буде. Цей Майнкрафт такий, хоч і не справжній, але він крутий якийсь. Такий. Це така музичка, така класна, так надає атмосферу. Така атмосферка. Вообще. А, і, кстати, у мене тут дещо є для вас показати. Дивіться, там під картою є один чоловік, який копає, типу, копач такий, типу, він. Я случайно його під карту кинув, дивіться, зараз тут може побачити його. Ото він. Бачили, він там був. Так. Давайте попробуємо в воду попасти. Тут дерево мішать буде. Так. Ой, бля. А, картошечка, картошечка. Картошечка. Так. Картошечка. О, картошечка вирости. Так, 4 картошки. Садим. Так. Ой, ще картошечка виросте. Короче, городик розвивається, бачите? Отак треба грати. Ну, напишіть в коментарях, як ви лучше знімати мені з лицем чи без. Давайте. Мені кажется, інтересніше буде з лицем, типа, які вирази обличчя бувають. Мені хз. О, а давайте я звідси стрілю, тако попробую в воду попасти. Интересно.
Майже, давайте ще раз, конечно, ви що, це ж така імба? Капець. У-у-у, це вас бодрило. Давайте ще. Ну ж майже получилося. Та бляха, муха. Почти, почти, почти. Давайте ще раз. О, це що за житель? Ой, бля. Що? Блядь, не треба. Ай, бляха. А що ти? Ти, блядь. А. Ну, то ви бачили? Ви це бачили? Він наглий. Наглий. Ой! Почти. Ах. Ти підар, іди звідси. Ну, почти, я буду пробовать, поки не получится. Ви що, думаєте, я не вмію, да? Да? Треба щоб зробити, щоб получилось так. І зробимо так. Кріпак, бля. <gasps> Получилося! З якої попытки? Але ж получилося. Получилося. А! Не понял. Ви бачили, получилося, хоч не з першої попытки, але получилося. Це було сложно тут DLC, типа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, мелодія знов. Ну, поставите лайк уже. Спитайте, чому так довго не було, бо в мене просто була рука зламана. Ти що, дебіл?
Це вже наглость. Ви бачите, скільки він стріл сюди вистрілив? Ну, жорстко, жорстко. А це кріпер, блядь. Не міг спеть. Затупив. А я вже не поняв, чому він взорвався. Ух. Ну, зона нормальна, так красиво, дерева всякі такі, правда? На цьому моменту ми будемо закінчувати відео. Зараз спробую ще раз, останній раз попасти туди. Давайте. Получилося. Це вообще жорстко, жорстко. Такий я жорсткий чел, да-да-да. Підписуйтесь на мене, да? Буває, буває. Ну, а з цього моменту ми будемо закінчувати і всім пока.